Мороз гуляв по вулицях, алеях, ховав під інеєм натомлене гілля. Враз у вікні побачив орхідею, і десь поділася з-під ніг земля. Завмер на мить, захоплений красою, відтінками і барвами її. Вдивлявся, так, вона була отою, яка приходила до нього ві сні. І в серці дивне щось запломеніло, тепло, якого досі він не знав. В душі, яка замерзла, зледеніла, вогонь зайнявся так. Він покохав. Один лиш крок, і ось вона, так близько. Долонею торкнувся до вікна. Два погляди на мить одну сплелися, забились в такт закохані серця. І все перетворилося на казку. І щастя пронизало їхні дні. Мороз навчився дарувати ласку. Розтанув лід холодної душі. Так, він і досі ходить поміж вулиць. Повір, це правда. Це не чудеса. Він в кожному вікні її малює. Поглянь на шибку. Там її краса.